Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад, що на Житомирщині. Запрошую вас сьогодні прогулятися моїм садочком, подивитися, що квітує в моєму саду в жовтні. Познайомлю вас зі своїми злаками, кущами та найстійкішими трояндами, які ще квітують в саду у жовтні і мають пристойний вигляд. Зараз перед вами пенісетум лисохвостний Ред Хет. Пенісетуми в моєму саду з'явилися лише в тому році. Всі ми піддалися віянню нового садівництва, коли створюються зараз сади в природному стилі, і там застосовують дуже багато злаків – міскантусів, пенісетумів, а також багато інших. У мене невеличкий сад, і спочатку я не планувала висаджувати тут злаки, але, звичайно, придбавши е, один, одразу захотілося мати декілька. І ось цей пенісетум, він був одним із перших. Неймовірно гарний пенісетум, який має ще одну назву – фонтанна трава. Восени він дуже декоративний, його китички, як хвостики лисиці, особливо в променях сонця, мають неперевершений вигляд, і коли вони так хитаються на вітрі, це додає якоїсь такої повітряності і загадковості моєму саду. Це найулюбленіша рослинка моїх песиків в саду. Вони люблять гратися тут і в сховки, і в доганялки, і взагалі їм дуже подобається гратися китичками цього пенісетума. А мені додає настрою дивитися і на пенісетум, і на те, як вони граються. Єдине, що висаджуючи цей пенісетум в цю клумбу, я не розраховувала, що він буде такий габаритний, тому що він вже зараз за два роки виріс більше метра в ширину. І е, трошки тіснувато йому в цій клумбі. Е, подумаю, можливо, його розділю і пересаджу. Ще не придумала, але насправді злак дуже декоративний. Я його рекомендую всім, хто має місце. А тут разом з ним на сьогоднішній день дуже яскраво виглядає троянда ґрунтопокривна Соренто. Це справді як гаряча Італія, коли навколо холодно або дощить, пасмурно і в яскраву погоду ця троянда а, просто створює шедевральне шоу яскравих фарб.
Я не одразу її зрозуміла. Спочатку вона була невеличка і не була такою красунею, але зараз, коли вона на півтора метри розкидала свої суцвіття квітів, які абсолютно не псуються ні від дощу, ні від сонця, не вигорають, дуже довго квітнуть в своїх китицях. Ну, просто я в захваті від неї. Мені так хочеться її ще десь висадити. Правда, не придумала ще де, але я можу з гідністю порекомендувати цю ґрунтопокривну красуню. І з моїх спостережень, саме ґрунтопокривні троянди дуже довго створюють красиву е, картинку в таку в саду. Я вам покажу, якщо, наприклад, чайно-гібридні шраби е, псуються їхні квіти часто від дощу, від холоду, від холодних приморозків, то ця красунечка навіть в дощову погоду має дуже пристойний вигляд. Чистеньке листя, гляньте, яка ж красуня, просто виразна така гаряча діва.
Хто це там шуршить? Хто це шуршить? Що це за шуршунчик там? Меліса? Виходь. Виходь. Виходь.
У нас вже стали такі холодні ночі, що мої хости стали жовтими за декілька ночей і створюють такий контраст на цій клумбі. Але все одно так хочеться ще тепло, щоб було, і ці сонячні дні справжнє свято. Ловила тут моменти між дощами і сонячними днями. Зараз дуже привабливі в саду виглядають на диво мої гортензії.
крупнолисні. А мені здається, що такими гарними вони ще не були. Холодно так, дощ такий холодний і вітер холодний.
Хто такий красивий? Меліса.
Для моїх собачок це перша зима буде і перша осінь. А ця трояндова красуня, напевно, вже є майже в кожному саду. Вона зветься Омаша Барбара. І я не знаю, мені іноді здається, що в мене цей кущ просто стабільно красивий і квітучий постійно. Ось так, як він наріс, йому тут три роки, я його сюди посадила тимчасово, але, напевно, він вже буде тут жити, тому що йому тут подобається. Він наростив собі прекрасну широку крону, більше метра, і ось постійно все літо вона видає свої чудові квіти, такі гофровані, з такими гострими кінчиками, які довго зберігаються і під сонцем, і під дощем. Покажу вам трошки свої гортензії. Всі показують волотисті, а в мене волотисті чомусь погано наростають. Може, тому що я їх, звичайно, і пересаджувала, шукаючи їм зручне місце. А ось цей бордюр з крупнолисних гортензій, він мене неймовірно радує. Ось бачите, від холоду вже пожухли хости, але гортензії наповнилися якимись такими красивими барвами. Я в захваті просто від них. Тут є суцвіття, які мають ще такі свіжі рожеві кольори, а також такі пастельні, якісь такі гарячі. Ой, я думаю, що художники просто в захваті від такого переходу кольорів. Я сама не можу намилуватися цими барвами. Кожен раз підходжу, і це як нова картина для мене. Такі переливи. І це звичайні рожеві крупнолисні гортензії мають такі барви. Гляньте, і листя в переходах, і самі квіткові суцвіття. Нічого я їм ще не робила, не обрізала, ні квіти, ні листочки. Хочу помилуватися цією красою якнайдовше і зафільмувати на пам'ять для себе, а також розділити її з вами.
Неймовірно гарні. При тому, що вони зимували в мене не вкриті. Все ж таки, бачите, важливо висадити, щоб у них був захист хоча б з однієї сторони. В моєму варіанті його створюють туї, і я думаю, що це дуже допомагає зберегти квіткові бруньки. Навіть ще вейгела квітує вдруге, це теж якісь такі дива, начебто весна зустрілася разом з осінню, і її листячко також барвисте і цікаве. Моя Рояльдаль заходить на третю хвилю. Приємно, що її квіти не псуються холодними дощами. Такі свіженькі. Правда, вже не так багато, як влітку, але тим не менше дуже радують. Ще китичку видала Марія Кюрі, також моя улюблена трояндочка. І найкращу картинку в моєму саду створюють все ж таки ґрунтопокривні троянди. Маленька трудівниця Зефері дарує свої яскраві квіточки. Такі дрібненькі, але в той же час вони такі набитенькі, гарнесенькі. А заходить на другу хвилю ґрунтопокривна троянда Пальменгартен Франкфурт. Класна троянда, має дуже рясне квітування, квіти такі яскраві, квітує в суцвіттях. Але якщо порівнювати її з іншими моїми ґрунтопокривними трояндами, то квіточку вона тримає недовго. І я би поставила їй, напевно, четвірочку, хоча здоров'я має відмінне. Ну і Шоне Кобленцерін, боже, це просто якийсь фейерверк квітів. Ну настільки рясна троянда, це просто, ну, величезний букет. І цікаво, що в описанні пишуть, що вона зростає до метра, в моєму саду вона більше, ніж півтора метра, і я думаю, якби її не обрізала, вона була би і вища. Дарує гарні квіти також Розаріо М'ютерзен. А це мої собачки допомагають мені тут на городі прибирати брокколі. Боже, вони в мене такі кумедні. Думаю, хто тут шуршить? Що це за кролики? А це мої песики тут. Настільки подобається їм брокколі, вони відривають шматочки і прямо вигризають. Насмішили мене.
Дивися, смачна капусточка.
Ці садові хвостики, там, де я, там і вони. Вони так стрибають з тих опірних стінок, що мені іноді здається, що ми їх зробили саме для них. А це хочу вас ще раз познайомити зі своєю, а, з красивим кущем, називається красивоягідник або калікарпа Іссаі. Це такий японський чагарничок, який має таку цікаву будову куща. Бачите, в нього такі розлогі гілочки, як папороть, та? І е, восени, ось саме зараз, е, він, е, його ягідки вже від квітів ось мають такий бузковий насичений колір, дуже декоративний. Пересадила його в інше місце. Я чомусь думала, що він дуже вибагливий і не зимостійкий, і не посухостійкий, але на гірці в мене дуже сухо, і там, ну, дуже продувається холодними вітрами. І він себе прекрасно там показав і наріс, тому додала його в композиції до своєї спіреї Вангутта. Надіюсь, що йому тут буде добре, бо ніяк не могла добрати сюди до цієї спіреї гарні кущі. Вони чомусь тут засихали або пропадали. І ось ця частина саду в мене ще залишилась незавершена. Надіюсь, що він гарненько тут перезимує і в наступному році буде крупнішим і створить тут красиву пейзажну картинку. А взагалі дуже гарний, цікавий чагарник. В Японії його висаджували біля храмів як оберіг. Його ягідки не отруйні і можуть бути гарною підживою для пташок. Ну і він, звичайно, дуже такий незвичний зі своїми фіолетовими гілочками. Часто його використовують у флористиці. А я його заживцювала і маю декілька кущиків на продаж, але, мабуть, вже краще на весну. Якщо когось цікавить, можете мені написати. Мені ще дуже подобається, що восени він має ось такий лаймовий відтінок листячка. Дуже контрастно з зеленими чагарниками в саду. Мені подобається. Безперечно, барбариси є зараз одними із фаворитів осіннього саду своїми яскравими листочками, червоними ягідками. У мене мало місця, але я маю декілька барбарисів в своєму саду, і я дуже рада, що вони в мене є.
Гарно квітує взагалі протягом усього сезону рамблер переніал Доміно. Це новенька троянда, я вже про неї розповідала в своїх попередніх відео. Вона постійно видає по декілька китиць, навіть восени. Маю два кореневласних кущики по сто п'ятдесят гривень. Кого цікавить, можу надіслати. Ще одна фаворитка мого саду – це троянда плетиста Флорентина. Прекрасна і влітку, і восени вона була з квітами. Вони трохи псуються дощем, тому що мають густо набиту таку чашечку, але їх все одно було достатньо. Я дарувала і букети з цією трояндою, і встигла намилуватися, і зрізала для себе в дім. Дуже гарна троянда. Вона в мене тут в парі також з мускусною трояндою Гірлянд де Амур, ось така біленька в китицях, дуже ніжно її доповнює. Також у мене є один кущик на продаж Гірлянд де Амур. З цими саджанцями це взагалі така історія цікава. Я коли обрізаю троянди, мені просто шкода їх викидати, а особливо якісь такі шедевральні сорти, які хотілося б розмножити і мати додатково і в своєму саду на всякий випадок, тому що і зими бувають різні. І, ну, щоб не втратити сорт, я намагаюся заживцювати і розмножити деякі трояндочки. Але так буває, що в мене лишаються зайві кущі, тому що ж ми живцюємо багато, а приймаються не усі. І ось саме тому, що мені шкода викидати гілки, з яких можуть вирости такі прекрасні троянди, я і живцюю їх поки що. Чоловік мій говорить: Іринко, ти ж вже завершує, напевно, з цим, тому що, по-перше, висаджувати вже нема куди, грошей з цього великих не заробиш, але мені приємно, що в когось будуть зростати мої троянди, і це дуже класно. Це ще моя улюблениця Везаліус, але бачите, вона псується під дощами, на жаль. Хоча бутонів видала дуже багато. А, до речі, ще один є Шоне Кобленцерін, також у мене кущик, це вже достатньо гарненькі кущики в двохлітрових горщиках з квіточками. Красунчик Шоне.
Хто ти там хоче позніматися? Меліса? Меліса, що це ти робиш? Так привертаєш увагу до себе? Дай.
Я надіюсь, що вам приємно гуляти зі мною по моєму жовтневому саду, коли квітують останні вже квіти, і так щемливо на душі, тому що не хочеться втрачати цю всю красу. Ой, і знову прийдеться чекати зиму, щоб побачити це диво природи, наповнитися нею зсередини.
Може, розсунеться.
Класно, що можна зараз знімати відео і зберігати їх для себе як історію, а також дарувати іншим людям і надихати їх для створення своїх садочків або клумб. Ця трояндочка Шоне Кобленцерін має ось таке спреєве квітування. Бачите, одна гілочка і на ній багато-багато маленьких трояндочок двоколірних. Серединка така е, насичена фуксієва, а зовні пелюсточки білі. Приємно, що квіточки, коли відквітають, самі відпадають, і оцей букет, він дуже довго декоративний. Я думаю, що її можна використовувати і для зрізу, тому що я зрізала букет, і вона в мене стояла прекрасно. Ось така маса квітів. Шедевральна троянда теж має знак А Д Р. Погляньте, яке в неї прекрасне листя. При тому, що в нас вже були холодні ночі. Ось так вона відквітає, і ці квіточки самі падають на землю. Перед вами трояндочка, якою, з якою я знайомила вас в попередньому відео, це Лесквадра Seasons, також ґрунтопокривна прекрасна троянда. І в холодні ось ці дощові дні вона має такий яскравий насичений колір. Вистачає їй вологи, щоб наживити свої багатополюсткові квіти. Влітку вона не була така приваблива.
Тут у мене доквітає троянда Акрополіс, до речі, теж доволі таки непогана флорібунда. Вона тут зростає в мене між трояндою пашміною на центральній клумбі, але ось восени видає такі високі пагони з квітами, які дуже довго тримаються під дощем, під сонцем, квіточки зеленіють і прям дуже довго тримаються, поки не обріжеш, не облітає. Ось так виглядає зараз ця частина саду. Звичайно, коли сонечко світить, це має зовсім інший вигляд, все наповнюється якимось життям, радістю і теплом. Соковиті кольори зараз мають також хвойні, ялівці. Дуже мені сподобалось поєднання ґрунтопокривних троянд і горизонтальних ялівців. Ялівці тримають структуру клумби і взимку, а троянди ось так квітують на них. До речі, ось це троянда е, Клаймбер, плетиста троянда Розаріо М'ютерзен. Але тут я її посадила просто як кущову троянду, тому що вона любить схиляти свої гілки. І на ялівці, схиляючи, це мені подобається, як виглядає. Вона виглядає як така велика, крупноквіткова, ґрунтопокривна троянда. Чудово, що ці квіти ще зберігаються і дарують нам радість і свою красу. На цьому буду завершувати нашу прогулянку жовтневим садом, тому що в нас починається дощик і вже так прохолодно. Будемо бігти додому.
Дякую, що додивилися це відео до кінця, були зі мною в моєму садочку. Я надіюсь, вам сподобалися мої рослинки. Можливо, є у вас якісь запитання, пишіть обов'язково. Всім вдячна за відгуки та лайки. Підписуйтеся на канал, якщо хочете бачити нові відео. До зустрічі в чарівному саду. Всім миру, добра і краси!